Мир вам, брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу Христу, який дав нам можливість сьогодні бути на цьому місці. І не тільки можливість, дав ще й бажання прославити Його, вклонитися Йому і, згадуючи Його смерть, Його страждання, виконати заповідь хліболамання. Це робить наш Бог для нас, щоб ми мали в собі життя, як Він казав, хто буде їсти хліб, то є тіло, і пити кров мою, той буде мати життя. І ми розуміємо це, ми хочемо мати життя, і тому ми це робимо, згадуючи Його смерть, Його страждання. Зараз помолимося, будемо починати наше зібрання. Любий наш Отець Небесний, ми славимо і дякуємо Тобі. Ти дав нам можливість прийти сьогодні на зібрання, почути Твоє Слово. Ми хочемо це, Господи. Ми хочемо знати путі Твої, ми хочемо розуміти волю Твою і виконувати її в своєму житті. Боже, ми хочемо наповнюватись Духом Святим. Ми хочемо, Господи, мати сили служити Тобі. Боже, благослови нас у цьому, благослови. І це для нас особливий день. Ми смиряємося, ми в пості, ми в молитві, Господи, бо розуміємо, що великою ціною ми куплені для Твого Царства, Господи, для того, щоб жити вічно з Тобою. Дякуємо Тобі, Господь. Вклоняємося, прославляємо Тебе, Ісус Христос. Пролив свою кров, віддав своє життя, небо нам відкрив. Слава Тобі, Бог і Спаситель. Господь, благослови, будь серед нас, благослови це все зібрання, всі, хто хоче прославляти Тебе, всі, хто будуть молитися, особливо ті, хто будуть просто слухати Слово Твоє, хай воно дає силу, хай воно дає енергію, хай воно буде хлібом духовним для нашого життя, Господи. І наповнюй нас Духом Святим, наповнюй, щоб ми, перемагаючи всякий гріх, всякі спокуси, свято жили перед лицем Твоїм. Дякую і славлю Тобі, вклоняюсь Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.